Їхали з роботи і заїхали в гості до мами. А що ми там робили? А ми робили, нас пригостили. Пригостили ось таким бурячком і огірочками. Ми їх вам не покажемо, це тайна, покрита мраком. Вони вже в ділі, вони вже не фотогенічні. А бурячок ось такий. На сімнадцяте число я е- вважаю, що це гарний результат. Такий бурячок більш ніж кулак. Один в один. Бадилячко ми подумаємо, куди його дівати. А ось сам бурячок ось такого розміру. Гарненький, сподіваємося, що солоденький. Будемо зараз коштувати. Нам він подобається, дуже красивий. Дякую за увагу. До зв'язку.